Вітаю, мої чудові неперевершені 598 підписників. Всім іншим просто привіт! Мене звати Olya, це канал Сhic-lit. І сьогодні я хочу зняти відео про підсумки, досить такі швидкі, коротенькі, поверхневі, в принципі, підсумки 2023 року. Це тег, цю ідею я підгледіла у Сандри, мені дуже подобаються такі відео. Я впевнена, ви бачили відео Сандри, якщо раптом ні, то я залишаю посилання на її канал в описі. Це одна з моїх найулюбленіших книжкових блогерок на Ютубі, я дуже раджу вам дивитись всі, всі підряд її відео, що вона робить, вони всі чудові. Я, знаєте, не з тих людей, хто з 1 січня починає нове життя, хто з 1 січня вже готовий взагалі вриватись в якісь нові активності. Я нещодавно побачила в Твіттері і абсолютно з цим погоджуюсь, і сама живу за цим принципом, що січень – це вечір неділі. Це ще не треба нічого починати, це треба просто нарешті видихнути після всіх свят. Тому у мене не було жодних підсумків року в грудні. І це нормальна для мене практика до кінця січня вигадувати собі плани на рік. Це мій slow living, мені все подобається. Я нікуди не поспішаю, бо встигнути все абсолютно неможливо. Якщо я знову не захворію, то я зніму відео про найкращі і найгірші книжки минулого року, не буду багато на цьому зупинятись в цьому відео. Скільки книг прочитала? У мене це 51 книга. Вся статистика у мене з Goodreads – це 18 717 сторінок. Тобто середня по довжині книжка – це 367 сторінок, що для мене нормально. Розчарування року. В якому випадку можна розчаруватись? Ви вільні розчаровуватись коли завгодно. Я розчаровуюсь, коли була чимось очарована. І в моєму випадку розчарування року, одне з розчарувань року, це Рей Бредбері «Кульбабове вино». Я спеціально її шукала, щоб взяти з собою у відпустку. У вересні ми їздили в Карпати. От в моїй уяві вже все склалось так ідеально, що я сиджу, дивлюсь кудись на струмок, на гори, як там десь поруч пасуться якісь кози. Поруч бігає собака, я дихаю чистим повітрям і не задихаюсь від алергії. І читаю це кульбабове вино, яке просто мене захоплює своєю літньою атмосферою і всім цим настроєм. Все було, окрім того, що ця книжка абсолютно не потрапляє мені ані в настрій, ані в принципі формат книжок, які мені подобаються. Саме через те, що я бачила виключно лише дуже класні відгуки і була налаштована долучитись до цього, І впродовж читання все більше і більше засмучувалась, що мені все не подобається. Якщо коротко, то я, бачите, хейтерка книжок про літо, мені «Спитайте Мієчку» не подобається, «Кульбабове вино» не подобається. Врешті я розчарована, бо я добре пам'ятаю свої літні канікули, коли я ще була школяркою, дитиною, от я їх добре пам'ятаю. Будь-які мої літні канікули кращі, ніж те, що описано тут. Будь-які. Я згадую що завгодно, будь-яке літо, все краще. Все краще. І мені не сподобалось, скільки багато тут моралізаторства. Наступна категорія – аутсайдер року, книга, про яку мало говорять. У мене такого насправді мало, я читала популярну літературу, але я виділила одну книжку, про яку взагалі я ніде нічого не бачила і не чула в Ютубі, чи не бачила якихось дописів в Інстаграмі, будь-де. Отже, це нонфікшн, книжка Proust and the Squid – The Story and Science of the Reading Brain. Пруст і кальмар. Історія та наука про мозок, що читає. Це одна з небагатьох нонфікшн книжок, які я читала в цьому році, і це книжка, подумки, я все ще до неї повертаюсь. Якщо дуже коротко, то це книжка про те, як людський мозок еволюціонував до того, щоб навчитись читати, бо читання не є для людини природнім. Для нас природньо бачити, розмовляти, співати, ходити, читати не закладено в нас природою. Читання – це те, до чого людина йшла впродовж тисячі років еволюції, і це те, що ми тепер вимагаємо від людини навчитись робити за 2-3 роки від новонародженої дитини, я маю на увазі. Тобто це у нас нема заздалегідь сформованих нейронних зв'язків, які відповідали б за читання. І те, як мозок їх формує, звідки він бере ці зв'язки, що він з чим поєднує, як це все впливає на розвиток людини, які бувають особливості, про дислексію, наприклад, багато в цій книжці написано, якщо вам цікава ця тема, раджу почитати. От, коротше, вся ця магія, насправді, того, що людина вчиться читати і врешті читає з задоволенням, і як це все будується всередині мозку. Мені це було цікаво, мені це сподобалось, і я впродовж читання робила собі багато нотаток, купа різних фактів мене там зацікавила. Книга, яка була переоцінена. Для мене це, на жаль, на дуже мій великий жаль, це «Інтернат» Сергія Жадана. Це, знову ж таки, коли є якісь Високі очікування, які потім не реалізуються, то це завжди прикро. І «Інтернат» – це для мене цей випадок. Це моя перша книжка у автора. Я нічого не читала у Жадана до «Інтерната». Я читала декілька його віршів і хочу продовжити, до речі. Мені порадили почати з «Інтернату», і вже після того, як я її прочитала, мені потім радили, що «Інтернат» – це не те, з чого треба починати. Спробую щось інше, я на цьому не зупиняюсь. Я не можу сказати, що книжка погана, але я й не можу сказати, що вона настільки класна, як я про неї чую. Тож для мене це переоцінена робота. Що, власне, мене дратувало і що мені дуже не сподобалось, то це мільйон пласких, нецікавих і перенасичених, і просто їх дуже багато порівнянь. Я, здається, на Goodreads писала, що тут порівнянь як зірок на небі, от такого штибу порівняння. Мені не подобається, мені не сподобався стиль. Щодо сюжету, актуальний сюжет, правильні сучасні теми, про які треба писати, які треба обговорювати, але взагалі це історія, яка якось мені не резонувала, і я дуже втомилась від порівнянь. Я прям дуже, дуже довго її читала, бо у мене просто не було бажання повертатись до тексту, мене цей текст не тримав. Улюблена книжкова пара. Оце найпростіше питання для мене, бо я не читаю любовних романів. У мене, в принципі, мало книжок, де є якісь пари, там, де вони були б в центрі сюжету. Але Dark Rise, Темне сходження, і особливо друга частина цієї трилогії, яка в листопаді вийшла, Dark Hair, я вже вкотре про неї кажу, але от там моя улюблена пара – це Віл і Джеймс, там хімія просто... Хімія хімічить, коротше, все мені там подобається. І я похизуюсь, подивіться, лише подивіться, який подарунок мені зробила моя колежанка Кейт. Це наліпочки. Це такі красиві стікери. Оце моя улюблена пара книжкова в минулому році. Улюблена головна героїня або улюблений персонаж. В моєму випадку це героїня. Це Дарина Гощинська з Музею покинутих секретів. Не хочу навіть довго зупинятись, от просто це Дарина Гощинська. Але скажу, що я безмежно вдячна Оксані Стефанівні за те, що є така головна героїня в українській літературі і в великому українському романі. Книга, яка здивувала. Це книга, яка здивувала мене двічі. Це, знову ж таки, Забужко, польові дослідження з українського сексу.
Книга, яка здивувала мене. По-перше, тим, що я налаштовувала, що це буде якесь складне і довге читання. Я дуже багато бачила, як нагнітають про те, що хоча це всього лише там 115 сторінок, але будьте готові, що це будуть найдовші 115 сторінок в вашому житті. Ви будете продиратись крізь текст, вам буде важко, ви будете шукати в словниках кожне перше слово, ви нічого не будете розуміти, ви не будете розуміти, де початок речення, де його кінець. Я до неї підійшла прямо агресивно, налаштована, що це буде двобій. Я і Оксана Стефанівна, і її текст 94-го року. І наскільки я була здивована, вона у мене читалась, ну, супер легко. Ну, вона просто лється. І це було перше моє здивування. По-друге, я назавжди, назавжди здивована, що цей текст написаний в 94-му році. Це просто текст, який написаний такою українською мовою на таку тему в 94-му році. Мені на хвилинку було 2 роки, а оце вже існувало. Нова улюблена авторка, яку я відкрила в 2023 році. Ну, тут, мабуть, очевидно, це Оксана Забужко. Це Оксана Забужко, я читала її польові дослідження. Почекайте, нам треба, щоб Жекі дотопталась. Я читала «Музей покинутих секретів», і десь у мене ще є... Не буду шукати, я читала ще «Найдовшу подорож». Найприємніше, найщасливіше читання 2023 року. Це «Колонія» Макса Кідрука. У мене, до речі, примірник з підписом. Я ходила в Дніпрі на презентацію книжки. Чому це найщасливіше читання минулого року? Я читала «Колонію» насправді довго, і я обрала не самий влучний час для того, щоб її читати, але врешті мені все сподобалось. Я читала «Колонію», коли була зайнята підготовкою до весілля. У нас в минулому році з Андрієм було весілля, і ми не наймали жодного організатора-координатора, бо ніхто не може організовувати, координувати і менеджити так добре, як я, тож цим займалась здебільшого я. І поки я цим займалась всякою підготовкою, я читала «Колонію». Я їхала на примірку сукні в Київ декілька разів і читала «Колонію». Я сиділа, чекала сукню з примірки і читала «Колонію». І це книжка, яку мені хотілося постійно читати подовше і підходити до неї частіше, але я була зайнята то якимись дачними справами, то справами святковими, то працювала врешті-решт, Тож це просто був хороший період, і саме цим для мене врешті колонія – це такі теплі спогади про літо, і поки я займаюся святковими підготуваннями і організацією краси. Бісяча книга – це Емілі Генрі і її Book Lovers. Це книжка, за яку я б хотіла отримати повернення коштів від Kindle, бо так сильно мене давно ніщо не бісило. Але про це я детальніше розкажу в відео про найкращі і найгірші книжки року. Найкраща кіноадаптація. На жаль, я майже не дивлюсь кіно. Один з небагатьох фільмів, які я дивилась в минулому році, і це адаптація книжки, яку я читала в минулому році, це «Нортенгерське аббатство» Джейн Остен. «Аббатство» я читала в рамках своєї підготовки до «Спокути» Ієна Мак'юена. До «Спокути» у мене так руки і не дійшли, але «Нортенгерське аббатство» мені сподобалось. Якщо ви збираєтесь його читати, або якщо ви вже його читали українською, то я дуже раджу почитати його в оригіналі. Це книжка, яку треба читати в оригіналі, бо в перекладі не передано, ну я не знаю, відсотків 60-70 всіх деталей і саме тієї стилізації і жартів, які роблять цю книжку дійсно дуже класною і дуже приємною. Найтовстіша книга. У мене це остання частина серії про Корморана Страйка, це Роберт Галбрейт The Running Grave, там 961 сторінка. Але я хотіла, щоб там було ще більше тексту. Я обожнюю детективи, які пише Роулінг. Мені дуже подобається, як вона складає історії і як вона описує героїв. Тож це найдовша книга, але вона дуже виправдано довга, тому це лише плюс. Найтонша книга. Якщо вірити Goodreads, то це Growth Hacker Marketing. Це книжка, яку я читала в рамках навчання, я її читала для роботи. Goodreads каже, що там 56 сторінок, але я пам'ятаю, що там насправді більше. Можливо, це все одно найтонша книжка, але там точно більше, ніж 56 сторінок, але і Бог з нею. Улюблені обкладинки. По-перше, це серія про Локвуда. Мені всі, реально всі обкладинки всіх частин, от з першої до п'ятої, і особливо оця четверта. Всі мені дуже подобаються, і вся ця серія мені дуже подобається. Серія, від якої я нічого особливого не очікувала, а отримала дуже багато літнього задоволення. Оце також, до речі, книжки, Які найщасливіше читання минулого року, бо я буквально себе відчувала як дитина, яка читає вперше якусь дуже захоплюючу книжку, де є пригоди, привиди, дружба, розслідування і оце все, що є в Локвуді і Ко. І ще одна обкладинка, яка мені дуже-дуже подобається, це Том Лейк енд Петчет. Я слухала аудіоверсію, яку начитала, просто неперевершено начитала Меріл Стріп. От книжка – це 4 зірочки з 5, і ще 10 зірочок – це начитка. Вона, правда, геніальна, дивовижна, талановито читає книжку Меріл Стріп, як і все, в принципі, мабуть, робить. Крінжовіша книга року. Тут я не визначилась. Ну, хай це буде знову Емілі Генрі. Ні. До речі, крінжовіша книга року – це «Зимові заручини». У мене її вже нема. Крістель Дабос. Про неї, знову ж таки, розповім окремо потім <laughs> в розчаруваннях. Але от вона для мене реально крінжова. Непопулярна книга, яка сподобалась. І мало у мене є чогось такого неочевидного, чим я могла б з вами поділитись. Одна з книжок, які я не бачу, щоб про неї багато говорили, і не бачу якоїсь популярності навколо неї, це Girls with Bright Futures. Я про неї розповідала, коли розповідала про трилери. Це історія, яку варто було б екранізувати Різ Візерспун. Вона любить продюсувати такі проекти. Це як Big Little Lies, щось на кшталт такого. Це історія про три родини. В кожній є донька, яка закінчує школу і хоче поступити в Стенфорд, але з усього класу є місце лише для однієї студентки. І це міг би бути Young Adult, але мені дуже сподобалося, що це не Young Adult. Це історія про дорослих, це історія про мам, у яких є гіперфіксація на тому, щоб їх діти вступили до Стенфорда. Там все є про дисфункційні родини, там змагання, там абсолютно якісь навіжені в якийсь момент з'являються рішення і дії мам. Вона драйвова, цікава, дуже динамічна і насправді підіймає багато соціальних питань, багато родинних питань, і я не бачу, щоб про неї якось говорили. Улюблені цитати. Це дуже особисте. Насправді, улюблені цитати – це, мабуть, просто будь-яка сторінка музею покинутих секретів. До прикладу, навіть прожите спільно, лялюсь, залишає в кожного з двох зовсім різні спогади, і множина їх так само нескінченна. Може, це і взагалі є найелементарніша суть любови. Людина, яка живе поруч із тобою і все запам'ятовує по-іншому. Таке постійне джерело подивування. Світ не просто є, світ щохвилини тобі дається. Досить лише взяти її за руку.
Буває доволі часто, що нам одночасно спаде на думку те саме. Одне перебиває другого. От-от, я власне про це й подумав-подумала. І ми мимохідь тішимося, мов відкрили в спільному домі ще один несподіваний закамарок, але, гадаю, якби в цю мить розійшлися по кутках і спробували викласти хід тої думки на папері, а потім порівняли, то з певністю виявилось би, що думали ми зовсім не те саме, а всього тільки про те саме. Різниця очевидна. І ще, насправді, безліч, безліч цитат, я можу просто провалитись і не виходити з цієї книжки. І я не вигадала, де мені тут ще згадати цю книжку, тож хай буде в цитатах, тому що тут, правда, я їх відмічала собі немало. Це «Бігуни» Ольги Токарчук. Насправді, це не зовсім мій формат. Тут кожна глава окрема, коротка, тут декілька історій, між якими Olya Токарчук нас водить то туди, то сюди. Але маю зазначити, що окремі цитати я собі виділяла, і їх тут немало. Коли на другому курсі ми обговорювали функціонування захисних механізмів і з подивом виявили потугу цієї частини нашої психіки, то почали розуміти, що коли б не існували раціоналізація, сублімація, витіснення, всі ті штучки, які ми рятуємо самі себе, коли б можна було глянути на світ без жодного захисту, чесно і відважно, то нам би луснули серця. Буває, хтось хвалиться, що відкрив цілком невідоме місце, і ми йому заздримо, адже принаймні коротку мить, перш ніж цією місциною, як і всім іншим, заволодів людський розум, він стояв віч-навіч із найправдивішою дійсністю. Ну і все, на цьому з цитатами зупинюсь. Книга з найцікавішим концептом. Це книга, яка краща в усіх кращих категоріях. Для мене оце вона. І не тому, що тут є якийсь дуже хитрий концепт, не тому, що тут з нами якось дуже сильно бавиться Оксана Стефанівна і чогось нам там недорозповідає, щось якось дуже сильно закручує. Ні, але це ідеально складений пазл, це ідеальні історії, які ідеально переплітаються, складаються в один цілісний великий пазл, який розповідає і про історію, і про культуру, і про мистецтво, і про політику, і про соціум. Я не знаю, про все. Це не дарма великий український роман. Книга, яку плануєш перечитати. Ну, ви будете сміятись. Вибачте. Думки про книжкові плани на 2023 і якими будуть плани на 2024. В минулому році я вперше складала собі читацький план на рік, і це цікавий досвід. Я, по-перше, ставила собі декілька цілей окремих, і, в принципі, у мене з ними все склалось. Там було читати більше українських авторів, З цим у мене все було нормально, не можу жалітись. Читати більше жіночої прози. Тут також все було добре, але я, в принципі, люблю читати саме авторок жінок. Я ставила собі декілька планів щодо книжок, які, умовно важкі і яким треба приділяти більше ресурсів. І я прочитала всього дві книжки з запланованих чотирьох. Я запланувала собі на зиму, весну, літо і осінь, але все пішло у мене шкереберть, і все планування зруйнувалось. Я планувала перечитати таємну історію Донни Тарт і зробила це, прочитати «Музей покинутих секретів» і зробила це, не прочитала третю частину Пруста і не прочитала The Children's Book Антонії Сьюзен Байет. Наприкінці кінців я зрозуміла, що мені не підходять якісь дуже конкретні плани. Я собі вигадала дуже багато книжок, які хотіла б прочитати, і якось не врахувала, що впродовж року будуть з'являтись якісь нові бажанки, що будуть щось видавати, або просто я дізнаюсь щось про якусь книжку і захочу, загорюсь ідеєю її читати. І тому я бачу, що мені не підходять жорсткі плани, мені треба більш креативно підходити до планування, чим я і планую найближчим часом зайнятись. Поки не вигадала я собі формат, яким буде планування на 2024 рік, але це має бути щось рухливе. Це має бути щось, що не буде відчуватись мені як тягар. І окрім того, що я просто складала собі план на минулий рік, я ще роздрукувала собі челендж від PopSugar. Вони роблять його щороку, і на 24-й рік мені, до речі, челендж не подобається. А тут у мене дещо виконано. Що у мене виконано? Книжка придбана в незалежній книгарні. У мене їх насправді купа, відмітила Домонтовича. Книжка про вакації, про відпустку, оці довбані Book Lovers Емілі Генрі. Перша робота автора чи авторки, у мене це «Метелики на шпильках» Вільде. Мемуари якоїсь зірки Брітні Спірс, її The Woman in Me. Книжка видана навесні 23-го року «За перекопом є земля». Книжка, яка видана в рік вашого народження The Secret History. Книжка, де ім'я головного героя винесено в назву книжки «Три чоловіки для Вільми». Книжка, яку екранізують як серіал в 2023 році. «Локвуд і Ко». До речі, серіал я досі не дивилась, але дуже хочу. Перечитати книжку, яку ви читали більше 10 років назад. В моєму випадку це Мілан Кундера і його «Нестерпна легкість буття». Я читала її, мабуть, на першому курсі університету, і це десь 2009 або 2008 рік. І от в 2023-му я перечитала Кундеру і буду далі його читати. Книжка автора зі співпадаючими з вашими ініціалами. У мене це Оксана Забужко, бо я Оля Захарян. І більше Мало що у мене тут склалось, хоча план був більш детальний, але це дуже багато, стільки виконувати запланованого, це щастя в житті не знати. Що буде в пріоритеті на читання в 2024 році? Цього я ще не знаю. Я лише складаю зараз собі читацький план і розставляю пріоритети, бо у мене є цілий січень на планування, бо січень – це вечір неділі, а не ранок понеділка. Тож щойно я визначусь зі своїми планами, я обов'язково поділюсь ними з вами. А на цьому у мене все. Я, як і завжди, дякую вам за увагу і буду рада вашим коментарям, які книжки у вас були крінжовими, які книжки ви б хотіли перечитати, що у вас було в розчаруваннях року, що вам сподобалось, які у вас були улюблені герої і до кого вам врешті хотілося би повернутись знов і перечитати знов. Бажаю вам приємного читання, цікавих книжок і тихого, спокійного дня. Бувайте!